Місяць без інтернету, і ось нарешті прийшли два мужчинчика встановити цей чудо-прилад. Але окрім дирки в стіні і приклеєних проводів на гарячий клей пістолет, вони вирішили, що хорошою ідеєю буде стати ногою на радіатор і залапати руками стіни. Тому замість того, щоб дивитись серіальчики, зараз розповім вам, як цю стіну відмити. Для цього нам знадобиться лише трішки води і магічна меламінова губка-стирачка. Є декілька важливих правил, як нею користуватися. Спочатку потрібно намочити і добре витиснути для того, щоб з неї не крапала вода. А потім перевірити в непомітному місці, можливо, вашу фарбу вона просто буде змивати. А далі просто як звичайною губкою прибираємо усі забруднення. Можете не хвилюватись, вона абсолютно безпечна до того моменту, поки ви використовуєте лише холодну воду. А так як працівники ходили тут ще й у вуличному взутті, я вирішила, що не буде зайвим помити підлогу. Моє улюблене комбо засіб Pink Stuff і швабра Swiffer прибирається всього за декілька секунд. Але так як я людина ще трішки тривожна, після цього прибирання усе продезінфікувала.